В ефірі каналу «Нова Волинь» триває 20-й благодійний телерадіомарафон «Поспішаймо робити добро». І я рада представити вам нашого гостя, це віце-канцлер Волинської єпархії Української православної церкви Київського патріархату протоієрей Олександр Безкоровайний. Вітаю вас.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас також.
Слава навіки. Ваше святосте, скажіть, будь ласка, наскільки важлива роль церкви у вихованні дитини і чи багато батьків сьогодні звертаються саме до церкви, щоб якось знайти підказку, як правильно виховати дітей?
Не тільки підказку церква може допомогти в цьому, але також і підтримку у вихованні дітей. Тому що діти – це є майбутнє не тільки нашої держави, але й нашої церкви. І <clears throat> як ми виховуємо дітей, в якому руслі, які почуття ми в них вкладаємо, в майбутньому ми будемо починати ті плоди, які ми вклали в них. <clears throat> Зрозуміло, що церква намагається в першу чергу підтримати, допомогти, можливо, і навчити батьків, тому що за певний період, який склався в нашій державі, ну, люди десь були трішечки відсторонені від церкви і не мали тієї змоги <clears throat> навчитися того духовного життя. Тому, в першу чергу, ми намагаємося, що стосується дітей, дати їм ті такі
Настанова.
настанови, той приклад для того, щоб дійсно вони виховувалися в тому такому духовному житті. <clears throat> Це і дитяча літургія, яка служиться в нашому храмі. Це також наш духовний дитячий центр, де дітки приходять і навчаються, де вивчають Святе Писання, де співають в церковному хорі. І також дуже-дуже багато ще різних <clears throat> настанов для них.
Різних заходів, так?
Так.
Ми знаємо, що ви не вперше також долучаєтеся до нашого благодійного телерадіомарафону. Як вважаєте, яке значення такого заходу для Волині, для наших дітей і чому ви, власне, підтримуєте?
Ну, якщо ми відкриємо сторінки Святого Писання, тоді ми побачимо, що там написано, що в першу чергу милосердя Власне, для людини. Та людина, яка творить милосердя, в першу чергу це повертається до неї. І також милосердям людина може очистити себе від гріха. Це, що стосується тієї людини, яка проявляє милосердя до тих, які потребують цього. <clears throat> Ну і також це чеснота, яка притаманна християнину. І він, маючи на увазі християнин, повинен це робити. Ну і зрозуміло, що допомога людині, ну, це в першу чергу. Якщо ми будемо допомагати людям, якщо ми будемо <clears throat> докладати усіх зусиль, щоб навколо нас були забезпечені, зокрема діти, щоб щасливі, радісні, ну, я думаю, це буде приємно і людині, і в першу чергу це буде приємно Богові.
Щасливі. Звичайно, ми робимо таким чином наше життя яскравішим, коли діти щасливі, так?
Так, безперечно.
Духовність – це скарб, без якого, звичайно, неможливо уявити життя людини, але його дуже важко знайти. Можливо, ви б якось зазначили чи звернули увагу наших глядачів на те, що можна все ж таки більше досягнути, коли робиш милосердя, як ви вважаєте?
Ну, в першу чергу, то безперечно, тому що коли людина робить добро, це спонукає її до благочестивого життя. І завжди в цьому добрі є любов і Господь. Але якщо людина робить зло, тоді що може бути в злі? Тільки зло. Тобто <clears throat> ми повинні докладати усіх зусиль, як особисто, так і само бути прикладом для інших, щоб робити ті хороші милосердні вчинки по відношенню до свого ближнього. Ну і, зокрема, до тих дітей, до яких ви збираєте сьогодні ті пожертви.
Дуже дякую, що завітали сьогодні до нас.
Дякую.